Що станеться з дня на день? Що на вас чекає уже зовсім скоро? Якщо у вас виникло особисте питання, ви можете задати його, перейшовши за посиланням. Знаєте, ви йдете до нових берегів. Тут може стосуватися роботи. Вам буде страшно, але не бійтеся. Це потрібно для вашого досвіду. Так, це буде робота, але вам страшно, тому що ви не знаєте, як там буде, чого чекати. Ну і ще невизначеність є стосовно роботи, але там будуть